Яка фраза від мами досі у тебе в голові?
Ну, мене останні 2 роки часто з'являється, що пообіцяй мені, що коли я помру, що ти не дасиш себе в обіду. Ну, будеш себе до кінця захищати, що ти моя донька.
Вона це сказала задовго до смерті.
Ну, вже коли в Феофані була.
Угу. Ти виконуєш цю обіцянку?
<laughs> Ну, не можу так сказати, що хтось ображає, але буває.
Угу.
<laughs>